вісімнадцятого червня сумчани попрощались з захисником України Анатолієм Летучим. Вшанувати пам'ять воїна до храму Святого Георгія Переможця прийшли колеги, друзі та рідні загиблого. У мирному житті Анатолій працював охоронцем, розповідає колега захисника Любов Пушкар.
Це наш, ну, бувший співробітник, дуже добра, відзивчива людина. І як товариш, і взагалі як ну, чоловік, співчуваємо рідним і всім близьким.
Дуже сумлінна людина, дуже дисциплінована, відкрита, така доброзичлива людина з великої букви. Сором'язливий був дуже. І <clears throat> коли йшов на фронт, а йшов він за повісткою, бо коли вони поновили, ми ж державний навчальний заклад, вони поновили свої дані у воєнкоматі, і у нього навіть не було вагань. Коли йому вручили повістку, він одразу ж пішов воювати. Десь у серпні, на початку серпня, він був призваний. Він пропав безвісти під Роботиним восени. Ми надіялися, що він знайдеться. В нас працював його тато. Ми постійно його підтримували і говорили, що надійтеся, будемо надіятися, що він, ну, пропав безвісти, можливо, в полоні, можливо, заблукав під час, чекали його до останнього.
Солдат Анатолій Летучий загинув десятого жовтня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання. Ніс службу старшим стрільцем-оператором, повідомив виконуючий обов'язки начальника служби зв'язків з громадськістю обласного центру комплектування Олександр Варуха. Поховали захисника на Алеї Слави Баранівського кладовища. Катерина Іваненко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.